Дорогий воїне, герою, вирішила написати листа. Хто я, спитаєш? Аліна, учениця 10 класу, така собі звичайна дівчина, з очима повними неба, з душею повною сліз. Ні, ні, не тих сліз, які бувають від першого кохання чи гіркої образи, а тих справжніх, які породжені усвідомлення того, що ти дорослішаєш. І з кожним днем все глибше і повніше розумієш реалії життя. Війна. Таке колись далеке і близьке водночас слово. Ось вона, щодня дивиться тобі у вічі із новин, спогадів очевидців, про яку читаєш в соціальних мережах, яка приходить в страшних картинах з лінії фронту. Вона щоразу нагадує про себе пострілами градів на передовій, втратою побратимів, що давно вже стали рідними братами, материнським розпачем і болем. І на фоні цієї криваво-багряної заграви ти, надійний охоронець, воїн.
Знаєш, вони називають це антитерористична операція, гібридна війна. Хіба? Знаю, що це не так. Вже 6 років не вщухає борня. Україна втрачає найкращих синів. Люди, втративши житло, змушені шукати прихистку в інших місцях. Іноді така розпач огортає, що хочеться кричати до неба. Чи вистоїмо ми у цій битві? Чи вистачить нам сил? Не сміємо впасти, не сміємо вмерти. Вірю, все буде добре. Україна воскресне, і герої народяться на могилах героїв. І буде саме так, бо на сторожі мирного майбутнього стоїш ти, український солдат. За ці роки ти змужнів, став сильнішим, витривалішим, далекоглядним. Ти нащадок славного козацького роду, а в жилах тече кров славних гетьманів. Ти захисник, а не завойовник, тому переможець і герой. Українці ніколи не були варварами, не засіхали на чуже, століттями вирощували хліб, народжували дітей, леліяли рідне слово і пісню. Віками протистояли агресорам і завойовникам, кров'ю і мечем відстоювали свою гідність і право жити на прадідівській землі. І вистояли. Ніяка сила не змогла нас знищити, стерти з людської пам'яті. Це для всіх нове випробування. Я впевнена, що, завдячуючи вашому героїзму та глибоким патріотичним почуттям, вистоїмо у цьому страшному двобої. Спасибі тобі, солдате, спасибі за все, за крилату юність, за мирне небо, за те, що можу вчитися і мріяти, розповідати таємниці високим горам. Вдячна за те, що дав глибоке розуміння основних житейських постулатів віри, дружби, любові до рідної землі. В ім'я життя, в ім'я великої України та її народу хай буде славен воїн, солдат, що є захисником миру і творчої праці, і нехай збудеться пророче. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Станем, браття, в бій кривавий, тяну додому, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море що всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, що в нашій Україні доленька не спіє.
А завзяття праця щира свого ще докаже, ще ся волі в Україні пісень гучна розляже, за Карпати відоб'ється, згомонить степами, Україна слава стане поміж народами.